Попробуємо дораз, як цей круг шліфує дерево. Ми вже, чесно, попробували, але забули показати вам, як він у роботі. Не забуваємо, треба надіти защиту, але ми не глидаємо легких путів. Прикріпили цей круг, зняли дві шайби і тепер починаємо працювати. Ось так воно шліфує. Чим маленько сильніше придавиш, ми розуміємо, що воно заходить вглуб. Але ще треба не забути про те, що ви маєте бути перевдягнені в щось старе. Чому? Бо ви повністю будете від пороха. Звір, а не круг, чесно, просто бомбезно. Ось так воно шліфує, швидесенько, акуратно для нашої дитячої площадки. Так що круги ось такого формату, магазин Maxibud саме у нас.